Всіх вітаю, мої дорогенькі, ми з вами на новому початку. Давно ми з вами не бачилися в такому форматі. Мене аж мікрофон припав пилюкою, довелося її здмухати. Це перший момент. Другий момент, сподіваюся, це останнє наш, наше начинання, наш початок. Я людинка, яка не боїться щось починати, робити все з нуля, перероблювати, лясім трясім білім красім, так сказати, да? Вот, але всьому приходить кінець і терпець, і, в общем-то, всі сили, які можна собі уявити. Вот. Мені просто треба смиритися з тим, що буде не так, як я хочу, а буде так, як буде, знаєте? <laughs> Поэтому, в общем-то. І так, темою сьогоднішнього нашого ефіру буде тема татуювань. Я розумію, що така вже тошнотворна тема, вже всі про неї говорили і говорять, і з кожного утюга і так далі, але чим більше про неї говорять, тим більше заливають до вух якусь таку дурню, що ти сидиш і думаєш: господи, що, під чим треба бути, щоб ви, вивалити з себе отаку от думку. Значить, на, где-то в аналах історії інстаграмів бачив дві жіночки, одного чувака, які на серйозних щах розказували, що татуювання – це печать демона, це значить а, демонические привязки, подключки і так далі, тому подобне, чуть ли не портали, знаєте ли, і що татуювань хочемо не ми з вами, прості люди, а це нам навіюють, знаєте, демони, тому що момент нанесення татуювання, вони, бачите, підключаються до нас і смокчуть. Що саме не сказали. Так от, давайте розбиратися, так воно чи не так. Я, саме я, не знаю, як ви, як хто, саме я розподіляю татуювання на художні, скажімо так, откровенно художні, на художні, на смислові, обрядові і магічні. Поговоримо про кожне окремо. Значить, художні татуювання – це татуювання, коли на вас набіта будь-яка картинка, яка для вас являється просто художнім вираженням, так сказати. Да? Це може бути навіть черепа, змії, чернуха, прям ужасна, з розп'яттями, екзорцизмами і так далі, тому подібне. Але от воно вам радує око, ви її це собі там десь набили, да, вам любо-мило, ви її носите з задоволенням. Така, таке татуювання не буде впливати на ваше життя і не буде впливати на вашу енергетику. Воно взагалі не буде ні на що впливати взагалі. Це чорнило під вашою шкірою. От і все. А самі татуювання до нас прийшли, по-моєму, з давніх племен, коли на людях із определенних племен татуювали самі їх символи, щоб розуміти, хто куди причетний, хто куди не причетний. Коротше, хто куди к кому относиться. Це перше. Друге, до цих художніх саме татуювань ми не можемо відносити магічні символи, символіку будь-яку та магічні тексти. Це вже у нас Магічні татуювання. От, значить, художні татуювання не впливають ні на що взагалі і вообще. Смислові татуювання можуть впливати на ваше життя, але не впливають на вашу енергетику. Тобто ми говоримо зараз про символи безконечності, про якісь там чотирьохлісні клевери, а от ми можемо говорити навіть про м, цей парні татуювання. В мене, до речі, є. Про парні татуювання, чому воно впливає на ваше життя? Тому що, давайте так, ви згадуєте ту чи іншу людину, а, з якою у вас може бути добре, це окей, а якщо не добре, не окей, тому що це буде робити вам нерви. А от так воно і буде впливати на ваше життя. А, інколи люди до смислових татуювань я відношу ще той момент, коли люди там, наприклад, ну, я наб'ю собі пташку, тому що це символ свободи, я там свободний чоловік, либо я там, не знаю, що-то пережив, і я тепер вільний, знаєте, там избавлення від зависимості, наприклад, або від якоїсь нездорової залежності від людини і так далі. Це смислове татуювання, воно буде впливати на ваше життя, тому що ви себе, скажімо так, ви нататуювали свій смисл, і ви будете от себе от так от або вести, або йти до цього, наприклад, да? Людина, яка м- хоче більше бути вольовою, нататуювала на собі якогось хищника, і вона цим виявленням внутрішнього бажання на зовнішнє буде змінювати своє життя і, в принципі, себе до от такого, от, більш такого хищного, скажімо так, составу. Я вам привожу приклади просто, щоб ви розуміли, до чого я все веду. От, це смислові татуювання. Впливають на життя, не впливають на енергетику. Далі, магічні татуювання. Отут ми вже можемо говорити про а, символіку, про якісь е, прям символи направлені і про тексти магічні. Вот. Тут ми вже можемо говорити про от таку канітель, яка буде впливати на ваше життя та вашу енергетику в більшій або в меншій мірі. Залежить від того, що саме ви татуюєте, які знаки, які тексти і так далі. А по поводу текстів треба бути завжди обережним, але є прикол, що тексти, в принципі, працюють достатньо добре і достатньо постійно. А особливо тексти на захист. Якщо ми говоримо про символіку, я зараз не говорю там, наприклад, про м- зображення стихій, там тріквітри і так далі, тому подібне, це свого роду більш смислові все-таки. Да? Але, дивлячись, що з ними робити, тому що можна зробити обрядове татуювання, яке будете використовувати в обрядах, і воно буде працювати. А, тобто, якщо ваше татуювання деяких символів не відноситься, і вони не такі прям забористі і так далі, да, які обозначають там точно так же земля, воздух, вода, і серії воно може бути як просто смисловим, так може бути вже і магічним, так і обрядовим. Тут дивлячись, як ви до цього підходите.
Значиться, якщо ми говоримо про руни, якщо ми говоримо про там гліфи, сигіли і так далі, тому подібне, ось цим будьте обережні, тому що рано чи пізно навіть самий прекрасний гліф, сигіл або руни, або навіть руностав, в'язі і так далі, тому подібне, буде працювати проти вас. Постійно працювати в плюс, це, це, на жаль, ні. Перше. Друге. Значиться, поняли, впливає на життя і на енергетику. Обрядові татуювання – це татуювання. Сюди можна віднести символи навіть а, божеств. У кожного божества є свій символ, наприклад. А от, символи божеств, будь-які символи, які ви використовуєте для зв'язку або з чимось, або з кимось, або ті ж самі навіть природні ем, символи, які ви, скажімо так, условно активуєте в моменти тих чи інших ритуалів. Що саме це дуже прикольна практика. В общем-то, ви їх активуєте, ви з ними працюєте. От тоді вони будуть і впливати і на то, і на інше. Але ну, тут уже давайте до обрядових татуювань, там треба мозги. Там треба прям хороші мозги. Ще бувають татуювання, давайте так, образи божеств. Сюди можна е, християнські ікони, е, зображення богів тих чи інших пантеонів. З цим треба теж бути достатньо обережним. Всі люблять нафігачити на собі Анубіса, сидіть і потім думати, що ж воно все как-то, все как-то ну не так. Вот, потому що татуювання тих чи інших божеств, особливо коли це для нас не є художня просто робота, просто о, старець прикольний, давайте його нататуюємо. От. А коли ми розуміємо, що це божество і воно несе якісь там за собою смисли, тоді все-таки вже буде впливати на енергетику і, можливо, навіть на життя. Давайте розглянемо з вами самий вопрос, почему тут собрались. Чи може бути татуювання печаткою демона? Да, конечно, може. От тільки в моменті, коли ви нататуювали на собі печать демона, того чи іншу, да? Візьмемо Гоетію, там є сімдесят два демона, сімдесят дві печаті, і давайте татуювати все на собі. Вот тогда, да, ну да, это печать демона, тогда это, ну, это даже не контракт, это печать демона, а яка може залишитися на вас, до речі, як художня, але, в принципі, там символи, якщо це все правильно зроблено, то вже просто художньо воно не буде, якщо буде тільки для вас художньо. Коротше, тут ви можете, а, ну, така ремарочка, тут ви можете зараз зрозуміти, що інколи, а, інколи робочості той или иной татуїровки придаємо саме ми своїм відношенням до неї. Да? А інколи навіть неважливо, чи придаємо ми цей смисл, чи не придаємо, вона буде працювати. Тому що тут уже зовсім інші штуки входять в роботу.
Так що татуювання може бути печаткою демона, якщо це печатка демона. Все, ні в яких інших випадках такого, бляха, не буде. Это мы должны понимать. Чи може бути татуювання каталізатором смерті? Може. Тільки тоді, коли людина надає їй таких свойств. Тобто, коли ми а, татуюємо символи смерті, але при тому відносимося з острахом до них, тоді, коли а, ми татуюємо что-то непонятное нам, жуткое, интересное, але це является откровенным чем-то магическим и очень плохо составленным, либо направленным, конечно. А вот таких випадків, знову ж таки, небагато. Це або ваше відношення до татуювання, да, ми набили, а потім його боїмося. І серії так на що ж було його делать? Вопрос. Ну, ну що ж, зробили, то зробили, так сказати. А от, от тоді татуювання може приносити лихо, коли це або откровенне лихо набите от малого ума, або коли ми нататуювали что-то красивое изначально, но жутко этого боимся. Вот тогда тоже можна робити лихо. Так, тож, чи татуювати магічні татуювання — це ваш вибір, ну, потому що що? Потому що магічними татуюваннями надо еще немножечко управлять і понимать, що магії не існує, яка працює завжди, без поновлення і так далі. То, що на вас нататуйовано, не значить, що воно буде працювати завжди і добре. Не? Так. Ну, у парних татуюваннях, давайте так, мінус тільки той, що воно може робити вам нерви тоді, коли ви з людинкою вже не спілкуєтеся, або у вас якісь розлади, значиться, спілкування, і воно робить вам нерви. Тож, в заключення хочу сказати, що підходьте до татуювання трошечки серйозно, особливо, якщо це дійсно магічні, ритуальні або образи божеств, скажу це так. Все інше, в принципі, свому, без питань. Плюс ваше відношення до тих чи інших символів буде грати роль. І немаловажную. А вот, потому что чем более вы мнительны, тем более, в общем-то, халепи на свою голову ви отримаєте. Поэтому а, татуюйте то, що сердечку вашому, оку вашому подобається. Вот, по суті, і все. Сподіваюся, я дав більш-менш вичерпну відповідь на цю тему. Потому що это ужас какой-то. Якщо вам щось не зрозуміло, або є якісь попутні питаннячка до цієї теми, до цього ефіру, ви можете їх опублікувати в коментарях, я там повідповідаю. Або візьму питаннячка до інших, скажімо так, відосиків. На цьому в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.